Вітаю! На оракулі Сибіли гляну зараз вам таке питання, що від вас приховує кохана ваша особа. Загадуйте своїх коханих в стосунках, щоб ви були, неважливо, які, головне стосунки. Ім'я людини скажіть, що від вас приховує на даному етапі часу. Відео актуальне, коли його не відкриєте. Що приховує кохана ваша особа? Якусь удачу свою. Людина в якійсь удачі, у неї якась удача. Весілля. Якийсь договір. Дивіться, тут людина заключила якийсь, напевне, договір. Може по роботі, може по бізнесу, може там, не знаю, ну, по якісь контракти, якісь договори по весіллі, це може бути контракти, договори, або якесь свято. Якесь свято, або, або це щось стосовно роботи, або просто якогось щось особистого життя, що якесь там є свято. І там дуже щось удалося. Вашій коханій людині щось дуже вдалося, чи, чи ось-ось на мазі, як то кажуть, ось ця удача у людини. Вона чомусь від вас це приховує. А чому тут, звісно, це вже друге питання.